Вас вітає радо Білашівського ліцею агітбригада.
МОЗ!
Ми
Озброєні здоров'ям.
Ми молоді, і в нас гаряча вдача. Ми хочемо розповісти, як про своє здоров'я дбати.
Ми сприяємо надходженню інформації до однолітків.
У нашій команді є розум, енергійність, швидкість, сила.
Це все для тебе, моя країно!
Ми закликаємо до здорового способу життя.
Ми сьогодні тут зібрались, щоб знаннями поділитись.
Нагадуємо! Здоров'я, розкіш для людини, найбільша цінність у житті.
Закликаємо!
Молоді, енергійні, завзяті, підтримуйте активний спосіб життя.
Пропонуємо!
Силу, витримку, фізичний гарт, здоровими бути щодня.
Пропагуємо!
До здорового способу життя ми вас закликаємо і здоров'я кожному бажаємо.
Розповімо! Про правила здорового способу життя. Правила ці пам'ятайте і серйозно їх сприймайте, бо здоровим бути модно, так диктує нам життя. Ти майбутнє України, пам'ятай про це, дитя.
Доведемо! Що зберегти своє здоров'я може кожна людина.
Переконаємо!
Здоровим бути модно. В наш час поширюється мода на здоров'я.
Тому в сучасному світі все більше поширення набуває рух за здоровий спосіб життя.
На життєвому шляху нас чекає багато спокус.
Спокуса першої цигарки,
Спокуса випитої чарки.
Спокуса кайфу від наркотиків.
Спокуса безтурботного життя.
Та пам'ятаймо, що за цими спокусами приходять хвороби тіла й душі, відсутність віру, сніду, розчарування і невдачі, депресії і зруйноване життя.
Ви послухайте поради нашої агітбригади. За здоров'я пропагуєм, гарний настрій гарантуєм.
Здоров'я – основа усього на світі.
Бути здоровим – це престижно та економічно вигідно.
Здоров'я людини – цікаве і складне явище.
Здоров'я – це висока працездатність, гарний настрій, упевненість у собі.
Я ваше фізичне здоров'я. Я даю вам гарне самопочуття, бадьорість, силу. Для того, щоб зберегти своє здоров'я, потрібно докладати неабияких зусиль. Як багато причин ми знаходимо, щоб не займатися собою.
Сьогодні в мене багато справ. З завтрашнього дня почну нове життя. З понеділка буду робити зарядку.
А можна просто знайти декілька хвилин кожного дня для себе. До прикладу, це ранкові пробіжки, які подарують вам не тільки відмінну фізичну форму, а й чудовий настрій.
Я ваше психічне здоров'я. Я дарую вам спокій, чудовий настрій, доброту, веселість. Але зараз стан нашого психічного здоров'я через війну в Україні просто критичний. Дослідження показали, що діти, які пережили воєнні дії, часто впадають в депресію, мають підвищену тривожність, труднощі з навчанням та розвитком пасивної чи агресивної поведінки.
Тому наша команда МОЗ рекомендує.
МОЗ!
Мінімізуйте перегляди новин.
Займіться спортом.
Вирушайте у подорож.
Знайдіть улюблене хобі.
Спілкуйтеся з рідними та близькими людьми.
Ми,
Допомагайте людям.
Частіше посміхайтесь.
ми незламні, тому наперекір ворогу ми співаємо, танцюємо, малюємо, вчимося, живемо.
Сумно, сумно на душі, бо живемо з вами ми в нелегкий час. Важко, важко на душі, коли із здоров'ям є проблеми в нас, ми скажем ні тривозі, нехай вони минуть наш дім, хай буде сонячним і радісним життя. Ми закликаємо всіх, своє здоров'я бережіть, хвороб не візьмемо мирне майбуття.
Я ваше соціальне здоров'я. Я забезпечую стан вашого благополуччя, успішність у навчанні. Чи знаєте ви, що на ваше соціальне здоров'я впливають наступні чинники? Література, яку ви читаєте, музика, яку ви слухаєте, телевізійні програми, які ви дивитеся. На сьогоднішній день реальною загрозою для нашого соціального здоров'я є віртуальний простір. Соціальні мережі вбивають ваш розум, користуйся правильно, не зловживай, про своє здоров'я не забувай. У полоні весь світ, Інстаграм і Фейсбук, телефон ніяк не випаде з рук. Як з цим боротися, як позбутися цього? Команда МОЗ дасть нам поради. Прислухайтесь до них, реально вам радимо.
Ми обираємо реальні розмови.
Міцно стій на реальній площині.
Будь бадьорим, емоційним, живим.
Беріть краще від реального життя.
Це вибір твій, це хороша нагода.
Подбати про власне.
Майбутнє здоров'я!
Кожен з нас стоїть перед вибором.
Обери в житті правильний шлях.
Обери життя, а не смерть.
Проживи його гідно!
Ми молоді, сповнені мрій і сподівань.
За нами майбутнє!
Ми рішучі у своїх прагненнях.
Йдемо всі прямо до мети.
Рухайся з нами, співай з нами, танцюй з нами.
Рідні простори у неозору даль зовуть. Плани сміливих, мрія щасливих, наша суть. Жити, любити, не повторити жодну мить. Серцем гарячим, з нами удача, хай щастить. Ми світ залишимо слід, бо молодь змінює світ.
Ми молоді, а значить сильні, ми молоді, душею вільні, в серцях у нас вогонь палає, ми молоді, ми все здолаєм.
Кличуть висоти, ми патріоти по житті. Духом єдині, жовто-сині вишиті. Пам'ять героїв живе святою у серцях. Наша вершина – це України вільний стяг. Ми світ залишимо слід, бо молодь змінює світ.
Ми молоді, а значить сильні, ми молоді, душею вільні, в серцях у нас вогонь палає, ми молоді, ми все здолаєм, ми молоді, а значить сильні, ми молоді, душею вільні, в серцях у нас вогонь палає, ми молоді, ми все здолаєм.
Повір у нашу країну, ми зробимо тебе кращою. Наші кроки сміливі, наші думки незалежні. Ми впевнено йдемо до своєї мети, бо ми ті, хто змінює світ.
Молодь обирає здоров'я!